Ну що ж, вітаю вас на наступній частині наших лекцій по створенню ігор. Сьогодні у нас п'ята лекція, на якій ми з вами будемо продовжувати робити нашу гру. Ми з вами зупинились на тому, що повиводили наші кружочки стрибунців наших, далі повиводили тіньку, все в нас є, кнопочка поки що ні на чого не реагує, тому що JavaScript поки немає, але в нас є задача. Нам потрібно в цій частині зробити так, щоб наші елементи починали стрибати, щоб вони собі прекрасненько стрибали і вивести сюди також логотип школи. Отже, пропоную приступити до роботи. А в нас є H T M L-код, який виводить кожен з стрибунців. Він у нас знаходиться в ball box, як бачимо, і самі стрибунці це в нас ball, і shadow це в нас відповідно тінька, яка є знизу. Отже, нам потрібно зробити так, щоб вони стрибали. Для того, щоб вони стрибали, є анімації. В C S S є анімації, якими можна користуватися. Проходячи навчання, ми будемо розбирати з вами анімації, трансформації, переходи і так далі. Тобто ми будемо вивчати повністю все, що нам необхідно для того, щоб робити круті проекти. Але сьогодні ми так краєм ока подивимося, яким чином ми можемо реалізувати також тут анімацію, щоб вона працювала. Для того, щоб у нас тут була анімація, ми визначимо, що в кожного вона буде індивідуальна. Наприклад, в цього елементу вона буде там мати клас один, в цього це буде клас два. До речі, тут гру, мабуть, так, Jump у нас гра називається. А, так, тут ми також додамо назву три, тут ми чотири, тут ми п'ять напишемо. Тому що ці стрибунці в нас мають правила унікальні, от ми кажемо, що в них буде клас. Ми не можемо сказати, що в нас, наприклад, тут буде один клас і потім ще один клас. Ось так. Якщо нам потрібно додати два класи, то ми пишемо один атрибут в будь-якому тегу клас, і далі просто їх через пробіл розділяємо. Саме цьому я тут написав перший клас це в нас ballbox, а другий клас це в нас клас one. Так працюють ці класи. Так, далі, що ми хотіли з вами зробити? Ми хотіли робити анімацію. Для анімації ми скажемо, що у нас буде правило keyframes. Правило keyframes дає змогу робити анімацію. Колись раніше потрібно було вказувати додаткові префікси, але зараз, в принципі, в цьому сенсу немає, тому що більшість браузерів підтримують прекрасну анімацію і з ними працюють. Що таке префікси? На лекціях повноцінних будемо дізнаватися, як їх ставити, де дивитися, чи вони потрібні, також будемо це все розбирати. Але то на повноцінному навчанні. Зараз ми робимо з вами гру для ознайомлення, як проходить навчальний процес. А далі ми тут Вкажемо, що в нас буде стрибок, jump. І також починаємо розписувати анімацію. Для побудови анімації ми вказуємо правило собачка keyframes, додаємо ім'я анімації і далі налаштовуємо саму анімацію. Анімація може налаштовуватись, наприклад, по правилам from, це початок анімації і фігурні дужки, і значення to, це кінець анімації, фігурні дужки. Тут ми визначаємо, як буде працювати у нас анімація. Ну і ми, відповідно, знаємо, що в нас є елемент, на якому вона буде здійснюватись. Наприклад, давайте візьмемо перший. Скажемо, що в нас є клас one, і анімацію ми будемо застосовувати до ball. Це означає, що всередині класу one, я, бачите, я можу сказати, що є всередині отакою стрілочкою, і далі сказати клас ball. Для того, щоб подивитися, як це працює, ви наводите на селектор і бачите, що елемент з класом one має всередині в себе мати елемент з класом ball. І для нього буде задаватись відповідний стиль. А ми тут будемо казати, що для цього елементу буде здійснюватися анімація. Зараз бачимо, коли я написав keyframes, воно не працює, тому що нема налаштування анімації. Мені тепер потрібно взяти і додати налаштування. Для цього я кажу, що в мене тут будуть використовуватись зміни для цього елементу, будуть трансформації використовуватись. Тож я буду використовуватись transform правило і далі правило translate. Translate дозволяє переміщувати елемент. Переміщувати елемент в три D, а переміщувати типу як в три D. Коли ми працюємо з вебом, то у нас два D, але ми можемо робити типу такий візуальний ефект. Про це також на повноцінних навчаннях будемо говорити. По осі X, по осі Y. І ось ми, наприклад, хочемо його пересовувати по осі, але не X, тому що X у нас іде горизонтально отак, а по осі Y, тобто зверху вниз. Для цього ми кажемо, що у нас тут буде translate Y, і далі вказуємо, що початкова його точка знаходиться на нулі. нуль – це там, де він зараз знаходиться. А кінечна точка буде знизу. Як нам вирахувати цей низ? У нас є контейнер, в якому знаходиться цей елемент, ось повністю оцей так контейнер. І в нього є висота своя. Ми йому ж задавали висоту, так? сто відсотків. А він має сто відсотків від поля, а поле в нас має висоту чотириста пікселів. Тобто, по суті, ми тут можемо сказати, що кінечна точка transform, бачите, він буде йти з початкової точки translate Y по translate Y, і далі ми вказуємо з вами чотириста пікселів, це в нас буде багато, нам потрібно враховувати те, що в нас сам ball буде під сто пікселів, тож я напишу тут до трьохсот пікселів, і далі я йому кажу, що йому потрібно робити анімацію. Так, от звідси йти до низу. Я написав правила анімації, але вона не працює. Чому? Тому що ми написали, але не підключили. Для підключення анімації Нам потрібно на елементі, до якого ми підключаємо, а саме, бачите, всередині класу one у нас є клас ball. От ми вибираємо ось так, кажемо, в клас one клас ball. Бачите, яка структура. І отак ми вибираємо. І тут ми е, пишемо, що е, нам потрібно буде обрати цей м'ячик і сказати, що на ньому буде анімація. І ми кажемо animation. Далі пишемо ім'я анімації, як вона там у нас називається, Jump. Час проведення цієї анімації за дві секундочки вона буде тривати. Повторюватись вона, наприклад, зараз буде тільки один раз. А, і швидкість анімації буде лінійною. Ці всі значення, я зараз просто розповідаю, що це назва анімації, це час виконання анімації, це кількість, скільки вона повториться, це швидкість функції, як вона буде виконуватись. Ці всі значення детально ми будемо розбирати, коли будемо проходити анімацію трансформацію на лекціях повноцінних. Зараз ми просто подивились на цей приклад і будете розуміти, що таке є. І тепер, бачите, у мене анімація, коли я оновлюю сторіночку, виконується елементи де зверху вниз. Але мені зверху вниз не хочеться. Я хочу зверху вниз і знизу вверх. Для цього я йду до анімації і кажу, що в неї буде п'ятдесят відсотків, і на п'ятдесят відсотків анімації я переношу ось цю трансформацію. А потім мені потрібно повернути м'ячик назад на координату нуль. І тепер дивіться. І тепер в мене працює цей м'ячик. Далі, мені недостатньо цього. Я би хотів, щоб оцей м'ячик, який в мене є, щоб він е, зменшувався або збільшувався. Тобто, коли він приходить наверх, то він має, е, типу, як стиснутись, типу, як стукається об верх. Для цього я маю додати правило, яке називається Scale Y, збільшення або зменшення. Я хочу, наприклад, його зменшити на тридцять відсотків. Пишу нуль сім. Дивимося, що в нас тут вийшло. Бачите, він, коли в мене йшов із точки в ту, він в мене зменшився. Бачите? Але я цей scale передам тепер назад, коли він буде йти до самої нульової точки, щоб ми побачили, коли він до верху приходить, що з ним трапляється. І от дивіться, бачите, він тут так стискається. Давайте ми для кращої наглядності зупинимо анімацію на останньому кадрі. Вкажемо значення forwards. І ось, бачите, він стиснувся у нас. Тепер, коли він буде падати, то він має трішки більше розширитись. Тож, я йому кажу, що тут в нього буде scale один. Далі, коли він буде знаходитись на двадцяти п'яти відсотках, він має мати трансформацію, де в нього буде йти scale. Ми по Y так змінюємо, тож ми тут вказуємо по якому значенню. Ой, бачите, куди написав, не додивився. Scale Y. Тут, наприклад, він у нас буде один і нехай два. Тут ми йому повернемо в подальшому, але зараз одиничку поставимо. Далі, коли він приходить на п'ятдесят відсотків, то він знову стає сплюснутим, тому що він стукається об низ. І коли буде сімдесят п'ять відсотків анімації, то в такому випадку, тут, бачите, тут ми маємо змінити значення сто п'ятдесят, у нас тут буде пікселів. Тут він повертається на сто п'ятдесят пікселів, і у нього а, значення має бути один і два. До прикладу, подивимося, що в нас вийшло з анімацією. Бачите, як він у нас тепер розтягується і працює. І таким чином, що ми зробили? Ми початково вказали точку, що він буде йти один, але давайте ми тут все-таки поставимо нуль сім, щоб він одразу знайшов стиснутим. Потім він летить на двадцять п'ять відсотків анімації, тобто долітає сюди до середини, він стає на двадцять відсотків більшим. Потім, коли він стукається об низ, він стає на тридцять відсотків меншим. І назад так само на двадцять відсотків більшим і меншим. Тепер нам потрібно повторювати цю анімацію не один раз, а її потрібно повторювати постійно. І ми пишемо Infinity. І дивіться, що в нас з анімацією. І тепер наш м'ячик так літає. Далі все, що нам потрібно, це просто пододавати анімацію до кожного цього елемента. Сама анімація в нас вже написана, тож а, писати її заново сенсу ніякого немає. Ми просто далі змінюємо класи. Клас два, клас три, клас чотири, клас п'ять. І замінюємо час. Наприклад, тут за півтори секунди буде працювати, тут нехай буде за дві секунди, тут за один і дев'ять секунди, тут за три секунди, наприклад, і тут за дві і шість секунди. І ось ми собі понаписали, понаписували різні швидкості. Бачите, по-різному працює в нас анімація тепер. І ось так от вона виконується. Бачимо, що в нас тепер є різна плавність і все класно. Але ми бачимо, що у нас не змінюються ось ті тіньки, які знизу. Ми ж теж хочемо, щоб вони змінювались. Тож, відповідно, ми під них також маємо написати анімацію. І ми кажемо, що у нас є анімація, яка називається Shadow.
Вона буде працювати тільки із елементом по скейлу, тобто на збільшення або на зменшення. І от коли він йде із початкової точки, то у нас кружок маленький, тому що круг знаходиться зверху. Потім, коли він йде на двадцять п'ять відсотків, то у нас, відповідно, збільшується. Коли вже на п'ятдесят відсотків, тобто підлетів вниз, то в такому випадку, бачите, тут трансформ видалив, то в такому випадку він буде дорівнювати один. Ну і далі знову ж таки сімдесят п'ять, нуль п'ять. І беремо і підключаємо також нашу анімацію до подібних правил. Кажемо клас один, всередині клас Shadow має мати нашу анімацію. І тут кажемо, за той самий час, який виконується основна анімація, інакше буде печалька. Так, додали раз. Давайте тут продублюємо, так, два, три, чотири, п'ять. І тепер налаштовуємо, так, клас один підходить, клас два заміняємо на два і час виставляємо, який був початково вказаний. Клас три, кажемо, будь ласочка, заміняється на один і дев'ять секундочок. Клас чотири заміняється на три секундочки. Клас п'ять, будь ласочка, анімація заміняється на два і шість секунд. Ну і тепер бачимо, що так, у нас тіньки змінюються. П'ятий щось. Ага, п'ятий. п'ять, п'ять. Також бачимо, що є так, два і шість, два і шість. Працює. Так, і таким чином ми взяли собі, пододавали наші елементи, пододавали на них анімацію, і тепер у нас е, все працює. Отже, далі, що нам потрібно зробити? А далі нам потрібно розмістити ось тут логотипчик. І на цьому робота з нашою версткою буде завершена. А точніше, навіть не завершена. Так, у нас ще ж модальне віконечко. А, і потім ми до JavaScript переходимо. Отже, ми зберігаємо собі лого в Game. І нам потрібно розмістити логотип за допомогою фону ось тут. Для того, щоб його там розмістити, ми знаходимо елемент, на який ми будемо додавати. Йдемо до нашого елементу.
І кажемо, фоном додай зображення. І далі пишемо яке? Зображення лого. Але дивіться, що з ним трапилось. Бачите, ой, куди його додав? Не туди. Трішки не туди хотів додати в body. Так, для класа body. Ось. Але дивіться, що з ним трапилось. Бачите, воно повторюється і сильно гігантське. Мені потрібно зробити його менше. Для того, щоб зробити менше, ми пишемо правило background size двадцять, нехай буде відсотків. Бачите, і воно повторюється всюди. Тепер мені потрібно зробити так, щоб воно не повторювалося, виводилось тільки один раз. Для цього ми пишемо правило background repeat, no repeat. Все ідеально. І тепер в мене тут є логотип і скакають кружочки. Далі мені потрібно буде реалізувати можливість скакання цих кружочків після натиску кнопки Старт. Але перед натиском кнопочки Старт у нас має бути ще одна дія. Ми коли натискаємо, має відкритись таке віконечко, в яке потрібно ввести ім'я і прізвище. Отже, на наступній лекції ми з вами будемо реалізовувати дане віконечко. І потім після цього вже будемо писати JavaScript код, який дасть нам змогу виконувати певні перевірки. І коли ми ці дані зробимо, виводити саму гру. Єдине, що мені тут не вистачає, бачите, тут всі жовтенькі, а тепер я хочу, наприклад, зробити другий і четвертий зелененьким. Тож для того, щоб це зробити, ми бачимо, що тут у нас ball, бачите, orange, але я кажу, що якщо в мене є клас two, бачите, якщо в мене є клас two, всередині якого є ball клас, то в такому випадку мені потрібно буде підвантажити інше зображення. Кажу тоді background image, U R L і пишу адресу до е, зеленого. Green. Бачите? Так само ми захотіли до четвертого. Так, дивіться, цей в нас замінився. Так, а що в нас е, з другим, з другим, з другим, з другим? Бачите, я написав не те. Two. Неправильно клас написав, потрібно бути уважненьким, тому що може бути таке, що неправильно написали і воно не працює. І тепер у нас є і жовтенькі, і зелененькі. Зустрічаємось з вами на наступній лекції і тоді продовжуємо робити модальне віконечко. На цій лекції ми з вами зробили, щоб наша анімація працювала, відображалась, і далі будемо її доналаштовувати. До зустрічі на лекціях.